Вправа номер шістсот дев'яносто сім. Подайте многочлен у вигляді квадрата суми або квадрата різниці двох виразів. Номер один. А квадрат плюс два а та плюс один дорівнює. По-перше, дивимося на знаки. Якщо у нас всі доданки додатні, то мова йдеться про квадрат суми. Тепер шукаємо два квадрати. Маємо а квадрат та дивіться, одиниця завжди можна представити як одиниця в квадраті. Та третій етап – перевіряємо, чи останній доданок є подвійним добутком. два помножене на а помножене на одиницю. Отримали два а. А отже, цей тричлен можна згорнути у квадрат двоч-, двочлена а плюс один в квадраті. Номер два. Х квадрат мінус дванадцять х плюс тридцять шість. Етап перший. Дивимося на знаки. Маємо один доданок зі знаком мінус. А отже, це в нас буде квадрат різниці. Тепер шукаємо два квадрати. Маємо х квадрат та маємо тридцять шість, це у нас буде шість в квадраті. А тепер давайте перепишемо останній доданок як подвійний добуток х та шести. Перевіряємо. Мінус два помножити на х помножити на шість. Перевіряємо. два на шість – дванадцять х. Тобто цей тричлен є квадратом різниці х мінус шість квадрат. Номер три. Y квадрат мінус вісімнадцять ігрек плюс вісімдесят один. Етап перший. Дивимося на знаки. Є знак мінус, а отже квадрат різниці. Етап другий. Шукаємо два квадрати. Маємо y квадрат. Дивимося на вісімдесят один, це у нас дев'ять квадратів. Давайте перепишемо. Y квадрат та дев'ять квадрат. Етап третій. Перевіряємо, що середній доданок є подвійним добутком. Тобто мінус два помножене на y та помножене на дев'ять. Перевіряємо. два на дев'ять – вісімнадцять y. Отримали вісімнадцять ігрек. А отже, цей тричлен можна згорнути у різницю квадратів дев'ять мінус y мінус дев'ять в квадраті. Номер чотири. сто мінус двадцять це плюс c квадрат дорівнює. Знак мінус, а отже різний квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. Маємо сто. сто можна представити як десять в квадраті. Маємо також c квадрат. Далі подвійний добуток. два, десять помножене на c Перевіряємо. Отримали двадцять це. А отже, згортаємо, і це буде десять мінус c в квадраті. Номер п'ять. А квадрат мінус шість а б плюс дев'ять б квадрат. Знак мінус, тобто квадрат різниці. Тепер шукаємо два квадрати. Перший квадрат А, другий квадрат, дивіться, дев'ять б в квадраті. дев'ять б в квадраті можна представити як три б, і все це піднесене до квадрату. Тепер пишемо подвійний добуток. два помножене на А та помножене на три б. Перевіряємо, що отримали. шість а б. Ось у нас шість а б. Тобто згортаємо цей тричлен. А, знак мінус, мінус три б піднесене до квадрату. Номер шість. дев'ять а квадрат мінус тридцять а б плюс двадцять п'ять б в квадраті. Етап перший. Дивимося на знак. У нас є мінус, тобто квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. дев'ять а квадрат можна представити як три а піднесене до квадрату. Далі двадцять п'ять б квадрат можна представити як п'ять б піднесене до квадрату. Та подвійний добуток два а б. два помножене на три а. три а помножене на п'ять б. Перевіряємо. два на п'ять – десять, на три – тридцять, а б. Маємо тридцять а б. Тобто згортаємо цей тричлен, це буде три а мінус п'ять б, піднесене до квадрату. Номер сім. Б в четвертій мінус два б квадрат с плюс с квадрат. Дорівнює. Знак мінус, а отже квадрат різниці. Шукаємо далі два квадрати. Б в четвертій. Переписуємо як b квадрат, піднесене до квадрату. С квадрат. Записуємо середній доданок як подвійний добуток. два б квадрат помножене на c. Перевіряємо. два б квадрат помножене на c. Тобто згортаємо в квадрат різниці, це буде b квадрат мінус c піднесене до квадрату. Номер вісім. М у восьмій плюс м чотири ен квадрат плюс одна четверта n в четвертій. По-перше, знак.
Це в нас буде квадрат суми. Е, всі доданки додатні. <clears throat> Далі шукаємо два квадрати. М у восьмій переписуємо як m в четвертій, піднесене до квадрату. Далі, дивіться, одна четверта n в четвертій. Це в нас буде одна друга n в квадраті, піднесене до квадрату. Плюс, тепер подвійний доданок. два, подвійний добуток. два помножене на m в четвертій, помножене на одна друга n квадрат. Так, дивіться, два та два скорочуються, і в нас залишається n квадрат помножене на m в четвертій. Ось він. А отже, можемо згорнути. Це буде m в четвертій плюс одна друга n квадрат піднесене до квадрату. Номер дев'ять. тридцять шість а квадрат b квадрат мінус дванадцять а б плюс один. Дивимося на знак. Це квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. тридцять шість а квадрат b квадрат. тридцять шість це на шість в квадраті. А отже, цей одночлен я можу записати як шість а б і все це піднесене до квадрату. Одиниця – це одиниця в квадраті. Ось ми записали. Тепер подвійний добуток. два помножити на шість помножити на а помножити на b. Так, отримали дванадцять а б. Перевіряємо, маємо дванадцять а б. Тобто результат це шість а б мінус один в квадраті. Номер десять. Х в четвертій плюс два х в квадраті плюс один. Так, по-перше, знак. Це квадрат суми буде. Далі шукаємо два квадрати. Х в четвертій – це х квадрат піднесений до квадрату. Одиниця – це одиниця в квадраті. Записуємо подвійний добуток два на х квадрат на одиницю та перевіряємо два х квадрат, два х квадрат. А отже, отримуємо, згортаємо х квадрат плюс один піднесене до квадрату. Номер одинадцять. одна шістнадцята х в четвертій мінус два х квадрат y куб плюс шістнадцять y в шостій. По-перше, знак. Маємо знак мінус. А отже, це квадрат різниці. Далі шукаємо два квадрати. одна шістнадцята х в четвертій. Це в нас буде х у квадраті помножене на одну четверту І все це піднесене до квадрату. Ви пам'ятаєте, коли ми підносимо до степеня, то ми підносимо до степені як чисельник, так знаменник. Тобто перевіряємо, це в нас буде х в четвертій поділене на чотири в квадраті на шістнадцять. Далі шукаємо другий квадрат. Це в нас буде чотири y у кубі піднесене до квадрату. Перевіряємо шістнадцять y в шостій. І тепер записуємо подвійний добуток. два помножити на х квадрат поділити на чотири, помножити на чотири ігрек куб. Дивимося, чотири та чотири скорочуються, і в нас залишається два х квадрат y куб. Перевіряємо два х квадрат y куб. А отже, цей тричлен можна згорнути до вигляду одна четверта х квадрат мінус чотири ігрек куб. Все це піднесене до квадрату. Номер дванадцять. нуль нуль один а у восьмій плюс двадцять п'ять б в чотирнадцятій мінус а четвертій б в сьомій. Дивіться. Перший доданок додатній, другий додатній, останній від'ємний. Давайте подивимося на формулу. У нас квадрати мають містити додатні коефіцієнти завжди. І тільки подвійний добуток може бути від'ємним. Тобто цей вираз спочатку потрібно переписати таким чином, щоб цей доданок від'ємний був усередині. Давайте ми перепишемо нуль нуль один а у восьмій мінус а в четвертій б в сьомій плюс двадцять п'ять б в чотирнадцятій. Дорівнює. А ось тепер виконуємо, ем, е, застосовуємо наш метод. Мінус – це різ-, квадрат різниці. Шукаємо два квадрати. нуль нуль один – це нуль один в квадраті, а в восьмій – це а в четвертій в квадраті. Все це підносимо до квадрату. Перший квадрат знайшли. Другий – двадцять п'ять б в чотирнадцятій. Це в нас буде п'ять б в сьомій піднесене до квадрату. Та пишемо подвійний добуток. два помножити на нуль один а в четвертій та помножити на п'ять б в сьомій. Так, перевіряємо. два на п'ять – десять, десять на нуль один – один, залишилося а чотири б сім. Перевіряємо, маємо а чотири б сім. Отже, ми правильно знайшли перший та другий вираз та можемо згорнути І отримуємо нуль, один а в четвертій мінус п'ять б в сьомій. І все це підноситься до квадрату.